Шановні депутати, сьогодні десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Болградська міська рада проводить позачергове пленарне засідання згідно пункту три статті дев'ятої глави першої порядку скликання сесії регламенту Болградської міської ради восьмого скликання в дистанційному режимі. Для початку роботи пленарного засідання прошу секретаря, секретаря міської ради Віру Ніколаївну інформувати про виконання вимог регламенту щодо скликання позачергового дистанційного пленарного засідання.
Шановні депутати, шановний Сергій Гаврилович, щодо, щодо виконання умов регламенту Болградської міської ради восьмого скликання про скликання позачергового дистанційного пленарного засідання повідомляю наступне. Дистанційне пленарне засідання проводиться на підставі розпорядження міського голови за номером двісті тридцять один від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення про дистанційне пленарне засідання зі зазначеними питаннями порядку денного доведено до депутатів і населення не пізніше як за двадцять чотири години до початку роботи, а також розміщено на офіційному веб-сайті міської ради з одночасним направленням цієї інформації на офіційну електронну адресу кожного депутата. Для технічного забезпечення організації дистанційного засідання використовується програмне забезпечення Zoom. Посилання на дистанційне засідання направлено на електронну пошту до начала пленарного засідання. На початок роботи засідання технічні засоби, технології мають можливість забезпечити належну якість зображення, бачимо, звуку, забезпечено можливість чути, бачити хід засідання, ставити запитання, отримувати відповіді, надавати коментарі, здійснювати безпосереднє голосування та реалізовувати права депутата, передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні та закону України про статус депутатів місцевих рад. Ідентифікація депутатів-учасників дистанційного пленарного засідання проведена під час відеозв'язку та за результатами реєстрації, встановленим регламентом порядку. У дистанційному засіданні міської ради беруть участь міський голова, секретар міської ради, депутати міської ради, а також посадова особа апарату міської ради, відповідальна за підготовку, питання порядку денного, технічну підтримку проведення пленарного засідання. Забезпечена відео-аудіозапис пленарного засідання, який є невід'ємною складовою протоколу пленарного засідання. Таким чином, умови регламенту Болградської міської ради восьмого скликання щодо підготовки скликання позачергового дистанційного пленарного засідання виконані. Інформування про виконання умов регламенту щодо процедури скликання, організації проведення позачергового дистанційного пленарного засідання закінчено. Дякую.
Шановні депутати, які будуть питання, зауваження, пропозиції щодо проведення процедури підготовки дистанційного пленарного засідання? Будуть?
Не буде.
Пропоную початок роботи дистанційного пленарного засідання вісімдесят третьої сесії Болградської міської ради восьмого скликання.
Нечапою. Участь депутатів, які працюють безпосередньо в приміщенні міської ради, складає тринадцять депутатів, в форматі відеозв'язку програмного забезпечення Zoom один депутат. Таким чином, на початок роботи пленарного засідання вісімдесят третьої сесії Болградської міської ради всього зареєстровано чотирнадцять депутатів і міський голова. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважена почати свою роботу і приймати рішення відносини до її компетенції. Є пропозиція почати роботу пленарного засідання вісімдесят третьої сесії Болградської міської ради восьмого скликання. Для подальшої роботи нам необхідно обрати секретаріат робочого органу сесії міської ради. Згідно з регламентом Болградської міської ради восьмого скликання, пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Щодо персонального складу, пропоную обрати наступних депутатів: Бій Тетяну Петрівну, Каражака Івана Дмитровича і Жекова Олега Івановича. Будуть самовідвіди? Голосуємо списком чи особисто?
Списком.
Хто за запропоновані кандидатури, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Нема.
Утримався хто-нибудь? Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного пленарного засідання. Інформую порядок денний позачергової вісімдесят третьої сесії міської ради і проект рішення до нього погоджені фахівцями апарату міської ради, розглянуті на засіданні профільних постійних комісій і на даний час є на руках у депутатів. До початку роботи пленарного засідання в розділі «Різне» записався секретар міської ради Коваленко Віра Андріївна. Бажаючи виступити в розділі «Різне» може записатися для виступу в ході роботи. Шановні депутати, пропоную порядок денний вісімдесят третьої сесії міської ради прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався хто-нибудь? За основу приймається. У кого будуть доповнення і зміни до порядку денного?
Нема.
Немає. Пропоную порядок денний вісімдесят третьої сесії міської ради прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався хто-нибудь? Приймається. Шановні депутати, вношу на ваш розгляд пропозицію, якщо в ході розгляду не буде доповнення змін, голосувати єдиним голосуванням за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Лілія Федоровна.
Проти? Утримався хто-нибудь? Приймається. Пропоную затвердити наступний регламент роботи по кожному питанню до десяти хвилин, для виступаючих до п'яти хвилин, в розділі різне до п'яти хвилин. Хто за запропонований регламент роботи, прошу голосувати. Хто за?
Лілія Федоровна.
Проти? Утримався хто-нибудь? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання вісімдесят третьої сесії Болградської міської ради. Перше питання у нас про затвердження на посаді заступника Болградської міської міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Бажак Ольги Володимирівни.
Було питання? Розглядали. Е, Наша ос- основна ціль – підсилити роботу в е, на- на- напрямку грантової діяльності, привлечения э, средств э, Европейского Союза и других возможностей. Очень много,
Жорик.
очень много сейчас э, э, этих, э, а, да, Тамара Николаевна, у нас четырнадцать уже депутатов,
Ага, Мария Николаевна.
пятнадцать.
пятнадцать, пятнадцать.
Все, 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 все.
С такой целью мы э, выходим, с такой пропозицией выходит Болградский городской голова к депутатскому корпусу. Если не будет питань, про- пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Ой.
Жорик, sen звук yapaysıñ mı?
Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування.
Затверджено на посаді заступника Болградського міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Бажер Ольги Володимирівни. Бажер.
Не голосувала.
Анісімов.
Не голосував.
Арнаут.
Не голосувала.
Вальчева Ноль Ивановна.
Не голосувала.
Брезинский.
Не голосувала.
Ведь, Меликса Игорь Викторович.
Не голосувала.
Герасичкина. Дмитриев Сергей Гаврилович.
За.
Димитров Валерий Андреевич. Саба Мария Николаевна.
Мария Николаевна.
Да.
Жеков Олег Иванович.
За.
Желязков Игорь Михайлович. Каражеков Иван Дмитриевич.
За.
Красава Вера Антоновна.
Не голосувала.
Весельский Иван Витальевич.
За.
Кочмарь Георгий Михайлович.
За.
Кулинский Иван Маринович.
Не голосувала.
Маргарит Григорий Заводович. Николаенко Вера Андреевна.
За.
Петренко Станислав Вячеславович.
Не голосувала.
За.
Радушка Лилия Федоровна.
За.
Рум Руслан Николаевич. Сердяровый Владимир Петрович. Саткин Георгий Георгиевич.
Не голосувала.
четырнадцать, ну, пятнадцать минус
пятнадцать за, Сергей Григорьевич.
пятнадцать за. За пятнадцать.
За. пятнадцать за.
Проти, проти нуль, утримався нуль, не голосували
Сколько?
двадцать четыре нас.
раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. десять плюс пятнадцать,
А Оля десять. Должно быть девять, а их нет. Все нормально, двадцать четыре. У нас всего двадцать четыре депутата.
значит, голосовало девять.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про виконання проєкту B S B десять десять розвиток та просування спільної спадщини в рамках спільної операційної програми е, Чорноморський басейн дві тисячі чотирнадцятий-дві тисячі двадцять. Юлія Михайловна, будь ласка.
Я докладав сьогодні.
Нема, немає питань, да, немає у нас питань.
Докладали? Питань, якщо немає, пропоную даний проєкт прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Про виконання проекту B S B десять десять розвиток та просування спільної спадщини в рамках спільної операційної програми Є С Чорноморський басейн дві тисячі чотирнадцятий-дві тисячі двадцять. Голосуємо. Абажер Ольга Володимирівна. Анісімов Максим Васильович.
Не голосував.
Арнаут Анастасия Владимировна.
Не голосував.
Бальчева Марья Ивановна.
Не голосувала.
Брезинский Александр Анатольевич.
Не голосував.
Вей Татьяна Петрівна. За. Верексай Игорь Викторович.
Не голосував.
Геращенко Лилия Дмитриевна.
За.
Дмитриев Сергей Гаврилович.
За.
Димитров Валерий Андреевич.
За.
Жаба Марья Николаевна.
За, поднимает руку.
Жеков Олег Иванович.
За.
Желязков Игорь Николаевич. Коржаков Иван Дмитриевич.
За.
Красава Вера Антоновна.
Не голосувала.
Кисевский Иван Витальевич. Кочмарь Георгий Михайлович. Кулинский Иван Маринович.
Не голосував.
Маргарит Григорий Гаврилович. Николаенко Вера Андреевна.
За.
Петренко Станислав Вячеславович.
Не голосував.
Радушка Лилия Федоровна.
Нет.
Руму Руслан Николаевич. Сайкарлы Владимир Петрович. Статкин Георгий Георгиевич.
Не голосував.
шестнадцать девять. шестнадцать.
Плюс один получается.
шестнадцать девять. Да, было?
шестнадцать, да. шестнадцать за, девять не голосувало.
Все, все дальше. шестнадцать За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про внесення змін до рішення Болградської міської ради за номером дев'ятнадцять п'ятдесят два від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми розвитку туризму Болградської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Будуть питання?
Немає.
Немає.
Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу провести процедуру голосування.
Про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер тисяча дев'ятсот п'ятдесят два від тридцятого одинадцятого двадцять третього року про затвердження програми розвитку туризму Болградської територіальної громаді на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Абажер Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Бальчик, Бальчева Марья Ивановна, Брезинский Александр Анатольевич, Вей Татьяна Петрівна, За, Верексай Игорь Викторович, Герасичкина Лилия Дмитриевна, Дмитриев Сергей Гаврилович,
За. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував. За.
За.
Димитров Валерий Андреевич, Жаба Мария Николаевна, Жеков Олег Иванович, Желязков Игорь Николаевич, Корожеков Иван Дмитриевич, Красава Вера Антоновна,
За. За. За.
Не голосувала.
Кисевский Иван Витальевич, Кочмарь Георгий Михайлович, Кулинский Иван Валерьевич, Маргарит Григорий
Не голосував.
За.
Гаврилович, Николаенко Вера Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович, Ратушка Лилия Федоровна,
За. Не голосував.
За.
Руму Руслан Миколаївич. Сейтарали Володимир Петрович.
За.
Статкін Георгій Георгійович.
Не голосував.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення Болградської міської ради за номером двадцять двадцять від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року програми забезпечення громадської безпеки, профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, підтримки сил оборони України та мобілізаційної готовності Болградської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Якщо не буде питань, пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому.
Немає. Немає.
Прошу голосувати. Прошу секретаріат провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін до рішення Болградської міської ради від восьмого дванадцятого двадцять третього номер двадцять двадцять про затвердження програми забезпечення громадської безпеки, профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, підтримки Сил оборони України та мобілізаційної готовності Болградської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Абажар Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Івановна, Брезинский Александр Анатольевич, Вей Татьяна Петрівна, За, Александр Игорь Викторович, Герасичкина Лилия Дмитриевна, Дмитриев Сергей
Не голосував. Не голосував. Не голосувала. Не голосував. Не голосував. За.
За.
Гаврилович, Димитров Валерий Андреевич, Жаба Мария Николаевна,
За.
Марія Ніколаївна.
За. За.
Жеков Олег Иванович, Желязков Игорь Николаевич, Каражеков Иван Дмитриевич, Карасава Вера
За. За.
Не голосувала.
Антоновна, Писецкий Иван Витальевич, Кочмарь Георгий Михайлович, Кулинский Иван Маринович, Маргарит Григорий Гаврилович, Николаенко Вера Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович, Радушка Лилия Федоровна, Руму Руслан Николаевич, Сейтарали Володимир Петрович, Статкін Георгій Георгійович.
Не голосував. За. Не голосував. За. Не голосував.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером тринадцять п'ятдесят про затвердження цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки Болградської територіальної громади. Будуть питання?
Розглядала на комісії.
Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаріат провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять другого номер тринадцять п'ятдесят про затвердження цільової програми здоров'я на двадцять третє — двадцять п'яте роки Болградської територіальної громади. Абажара Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Івановна, Брезинский Александр Анатольевич, Вей Татьяна Петрівна, за, Александр Игорь Викторович, Герасичкина Лилия Дмитриевна, Дмитриев Сергей Гаврилович,
За. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. Не голосував. Не голосував. За.
За.
Димитров Валерий Андреевич, Жаба Мария Николаевна,
За.
За. За. За.
Жеков Олег Иванович, Желязков Игорь Николаевич, Каражеков Иван Дмитриевич, Красава Вера
За. За.
Не голосувала.
Антоновна, Успенский Иван Витальевич, Кочмарь Георгий Михайлович, Кулинский Иван Маринович, Маргарит Григорий
Не голосував.
За.
Гаврилович, Николаенко Вера Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович, Радушка Лилия Федоровна,
За. Не голосував.
Руму Руслан Миколайович. Сейтарали Володимир Петрович.
За.
Статкін Георгій Георгійович.
Не голосувала.
За шістнадцять, нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Болград и сохрани это.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про внесення змін рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року за номером вісімсот дев'яносто п'ять про затвердження цільової програми відділу трудової архів Болградської міської ради Одеської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки.
Да.
Пропоную секретаріат провести процедуру поіменного голосування.
Нет.
Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер вісімсот дев'яносто п'ять про затвердження цільової програми відділу трудової архіву Болградської міської ради Одеської області на двадцять другий двадцять четвертий роки. Абажер Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Івановна, Брезинський Олександр Анатолійович, Швець Тетяна Петрівна, за, Велицарій Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрієв Сергій Гаврилович,
За. Не голосував. Не голосувала. Не голосувала. Не голосував. Не голосував.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна, Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколаївич, Каражеков Іван Дмитрович, Карасава Віра
За. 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 За.
Не голосувала.
Антонівна, Кисевський Іван Віталійович, Кочмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван
За.
Не голосувала.
Маринович, Маргарит Григорій Гаврилович, Ніколаєнко Віра Андріївна, Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федоровна,
За. Не голосувала.
Нажимала и другая.
Ліля Федорівна. За.
Рум Руслан Миколайович, Сейтарали Володимир Петрович, Статкін Георгій Георгійович, за шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Не голосував.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про внесення змін до рішення Болградської міської ради за номером двадцять двадцять чотири від восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми розвитку культури Болградської територіальної громади дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Ладно.
Не було питань, пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер двадцять двадцять чотири від восьмого дванадцятого двадцять третього про затвердження програми розвитку культури Болградської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Абажера Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Івановна, Брезинський Олександр Анатолійович, Швець Тетяна Петрівна, за, Велицарій Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрієв Сергій
За. Не голосував. Не голосувала. Не голосувала. Не голосував. Не голосував. За.
За.
Гаврилович, Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна, Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколаївич, Каражеков Іван Дмитрович, Карасава Віра
За. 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 За.
Не голосувала.
Антонівна, Кисевський Іван Віталійович, Кочмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван
За. За.
Не голосував.
Маринович, Маргарит Григорій Гаврилович, Ніколаєнко Віра
За.
За.
Андріївна, Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федоровна, Руму Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович, Таткін Георгій Георгійович.
Не голосував. Не голосував.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про внесення змін до рішення Болградської міської ради від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять двадцять один про затвердження програми розвитку водопроводно-каналізаційного господарства Болградської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Смотрите,
Є питання? Немає.
Нема.
Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування.
Про затвердження змін до рішення Болградської міської ради від восьмого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять двадцять один про затвердження програми водопроводно-каналізаційного господарства Болградської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Абажир Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Бальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатольевич, Вет Тетяна Петрівна, За, Великсавр Ігор Вікторович, Герасичкина Лілія Дмитрівна, Дмитрій Сергій Гаврилович,
Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Дмитров Валерій, Жаба Марія Миколаївна, Жеков,
За.
Марія Ніколаївна. За.
Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколаївич, Каражеков Іван Дмитрович, Красава Вера
За. Да.
Не голосувала.
Антонівна, Кисевский Іван Віталійович, Кочмар Георгій Михайлович, Кулинський Іван
За.
Не голосувала.
Маринович, Маргарит Григорій Гаврилович, Николаенко Вера Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович, Радушка Лілія Федорівна, Руму Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович, Таткін Георгій Георгійович.
За. Не голосувала. Не голосував.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про припинення права господарського віддання, яке закріплено за комунальним підприємством Болградської міської ради «Водоканал» на об'єкт нерухомого майна, що належить до комунальної власності Болградської територіальної громади. Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування.
Про припинення права господарського відання, яке закріплено за комунальним підприємством Болградської міської ради «Горводоканал» на об'єкт нерухомого майна, що належить до комунальної власності Болградської територіальної громади. Бажарова Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Бальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатолійович, Вет Тетяна Петрівна, За, Александр Игорь Викторович, Герасичкина Лилия Дмитриевна, Дмитрий Сергей Гаврилович,
За. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував.
За.
Дмитров Валерий Андреевич, Жаба Мария Миколаївна, Жеков Олег Иванович, Желязков Игорь Миколаевич, Каражеков Иван Дмитриевич, Карасава Вера
За. За. За.
Не голосувала.
Антоновна, Кисевский Иван Витальевич, Кочмарь Георгий Михайлович, Кулинский Иван
За.
Не голосував.
Маринович, Маргарит Григорий Гаврилович, Николаенко Вера
За.
За.
Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович,
Не голосувала.
Да.
Радушка Лилия Федорівна,
За.
Руму Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович, Таткін Георгій Георгійович.
Не голосувала.
За шістнадцять, за шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про внесення змін до рішення міської ради від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять шістдесят двадцять шість про програму соціально-економічного та культурного розвитку Болградської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер двадцять двадцять шість від восьмого дванадцятого двадцять третього про програму соціально-економічного та культурного розвитку Болградської територіальної громади двадцять четвертий рік.
Да,
Абажар Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович.
Не
Арнаут Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Івановна, Брезинський Олександр Анатолійович, Веть Тетяна Петрівна, за, Вересай Віктор Вікторович,
Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала.
не голосував.
Не голосувала.
Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрій Сергій Гаврилович,
За.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна,
За.
Марія Миколаївна.
Жеков Олег Іванович, Колясков Ігор Миколайович, Каражеков Іван Дмитрович, Карасава Віра
За. За.
Не голосувала.
Антонівна, Кисевський Іван Віталійович, Кочмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван
За.
Не голосувала.
Маринович, Маргарит Григорій Гаврилович, Ніколаєнко Віра Андріївна,
За.
За.
Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федорівна,
Не голосувала. За.
Рума Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович, Ставкін Георгій
За.
Не голосувала.
Георгійович. За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідуючий проект про виділення субвенції обласному бюджету Одеської області у дві тисячі двадцять четвертому році для військових формувань Збройних сил України, Сил безпеки і оборони. Прошу провести процедуру поіменного голосування.
Про відділення субвенції обласному бюджету Одеської області у двадцять четвертому році для військових формувань Збройних сил України, Сил безпеки і оборони. Абажар Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатолійович, Вей Тетяна Петрівна, за, Великсай Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрієв Сергій Гаврилович,
Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. За.
За.
Дмитро Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна, Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколайович, Каражеков Іван Дмитрович, Карасава Віра
За. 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 За, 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 за.
Не голосувала.
Антонівна, Кисьовський Іван Віталійович, Качмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван
За. За.
Не голосувала.
Маринович, Маргарита Георгій Гаврилович, Ніколаєнко Віра
За.
За.
Андріївна, Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федорівна, Рума Руслан Миколайович, Сетрали Володимир Петрович,
Не голосувала. За.
За.
Ставкін Георгій Георгійович.
Не голосувала.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Слідчий проект про виділення субвенції обласному бюджету Одеської області у дві тисячі двадцять четвертому році на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування. Це значення. Будуть питання?
Немає.
Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаріат провести процедуру поіменного голосування.
Про відділення субвенції обласному бюджету Одеської області у двадцять четвертому році для фінансового забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Абажар Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Вальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатолійович, Вей Тетяна Петрівна, за, Великсай Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрієв Сергій Гаврилович,
За. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. Не голосувала. За.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна,
За.
Марія Миколаївна.
За, за, за.
Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколайович, Каражеков Іван Дмитрович, Карасава
За.
Не новий.
Кочмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван Леонідович, Маргарита Григорій Гаврилович, Ніколаєнко
Не голосував.
Послухай.
Віра Володимирівна, Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федорівна, Рум Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович,
Не голосував.
Що
Статкін Георгій Георгійович.
Не голосував.
Alright.
За шістнадцять, нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. І останнє змін до доповнень рішення міської ради двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року двадцять тридцять шість про місцевий бюджет Болградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Миру. Тебе.
Будуть питання? Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаріат провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять тридцять шість про місцевий бюджет Болградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Абажер Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Бальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатолійович, Вень Тетяна Петрівна, за, Олександр Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрій Сергій Гаврилович,
За. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував. Не голосував.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна,
За.
Марія Ніколаївна.
Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколайович, Каражеков Іван Дмитрович, Красава Віра
За. За.
Не голосувала.
Антонівна, Кисевський Іван Віталійович, Кочмар Георгій Михайлович, Кулінський Іван Леонідович, Маргарита Григорій Гаврилович, Ніколаєнко Віра Андріївна, Петренко Станіслав Вячеславович, Радушка Лілія Федорівна, Рому Руслан Миколайович, Сейтарли Володимир Петрович, Статкін Георгій Георгійович.
Не голосував. За. Не голосував. За. Не голосував.
За шістнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосувало дев'ять.
Рішення прийнято. Це було останнє питання в розділі різне, Віра Андріївна Олександр.
Шановні депутати, нагадую, на наступному тижні починають свою роботу постійні комісії з підготовки чергової сесії, яка відбудеться тридцять першого жовтня. Тому, будь ласка, в групу кидаю графік роботи постійних комісій. Звертайте увагу, пропоную роботу комісії в кворумі.
Будуть ще у кого вопроси в розділі різне?
Немає. Немає.
Які будуть пропозиції, зауваження по веденню сесії? Є? Оголошую пленарне засідання вісімдесят третьої сесії Болградської міської ради восьмого скликання закритим. Дякую всім депутатам за роботу.
Дякую.